Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалочку, буду пробувати ловити хижака. В арсеналі зі мною Оріон, тестом 5,21, зріст 2,90, якраз щоб шмаляти хто зна куди. Тому, друзі, зараз будемо пробувати. Діло ближиться до обіду і треба щось шукати, де-то щось та й ловити. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали. Шмаляти, шукати. Гайлала. Що то?
Блядь, я забув, сука, з собою взяти сюди холестерола. Окунь.
Да.
О, бля, він
Ось і я нарешті окушка придавив. Ну, гепнув так непогано здалеку.
Если хороший, не викидай.
Я як сам собі теж буду собирати.
У мене теж є сука.
А. Господи, та піднімися, на повному виліті взяв.
А, непоганий.
Ова, а жадно як всадив.
Як непоганий?
Ну, поменше, ніж твоє окуня, ну та. Ну, окунь зато дивіться, який красавчик. Ух. Непогано, на біленький. Коротше, була стрікоза. Я взяв стрікозі, відірвав лапки і зробив джавастик. Ну, мені чомусь так більше сподобалося. Зараз вам покажу приманочку. От, ось така приманочка. От вона відпрацювала на 12 грамах. Красота. Оце гепнуло смачно. Хто це у нас? Окунь. О, красота. Ох і жадно, жадно. Схопив. Вообще шикарно. А гепнув як судак. Ух, красота. У. Вот это воно, на вот эту штуку. Це стрікоза з обірваними лапками. Тому, друзі, непогано, непогано. От так от. Що це, печалька?
Ти він мене так, блядь, напрягає.
Опа. Второй полосатик. Оба.
Це судачок.
Судачок. О, це вже цікаво, да, це дуже цікаво.
Оце вже інтересно.
А ну, подожди, мужик, открой пасть. Давай. Дай. Оп. Оп. Судачок. Цікаво. Де, а він уже кида туди. А! <laughs> Це вже цікаво. Ой, щось мене розкрутило. Надо щось цікавіше, мабуть, поставити, більш крупніше. От так от.
То я задумався вернутися на те саме, но
Ух, хто це такий? Злобний. Ух ти йо. Ще й не так все. Не, тебе не зацепив, ні?
я не бачу. А, ні.
Зацепив?
Ні, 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 я далеко.
Та йолки-палки, то легко йде, то капець.
Судачок.
Судак.
Придавив.
А, вон оно чого. Ну, до речі, я не думаю, що це той же самий. Я думаю, що це зовсім другий. І на ракообразного. От. <laughs> Вовка он каже, той самий, той самий. Отак, оцей придавив.
То ви просто не бачите, що тут було, поки камера виключена.
Красота. А! <laughs> То неправда. Ну, коротше, є судачок. Красота. Ну, і цей раз я поставив ракообразного Crazy Flapper в лімонки. І мене вже мислі посещають, щоб щось більш натуральне поставити ракообразне. Бо на біле взяло, тепер на темне взяло. Тобто судак тут присутствує. Тому поїхали. Коротше, поставив мадвага в білому кольорі. Вовка стоїть, нервничає.
Я спину розминаю.
Спину він розминає. І у нас хто тут? Опять мікросудачок. Йоханий бабай. А гепнув, ну це вже ковтнув, це він уже їсти хоче. От такий мадваг, знову маленький судачок. От так от. А де ж крупний судак? Крупного судака щось ніяк не можу нарисувати. От, все невеличкі та невеличкі судачки. Ну, цей гепнув непогано, непогано, мені сподобалось.
Коротше, дивіться, на 18 грамах судак, на 14 грамах судак. Хочу, знаєте, що зробити? Взяти, поставити, мабуть, грам з 10 і подивитись, що з цього вийде. Тому достаємо свій короп. Отак от, 10 грамів. І зараз відправимо за судаком на 10 грамах. Я би, чесно кажучи, поставив би вольфрам, но знаючи моє везіння, то я думаю, моєму вольфраму буде гайка сходу. Бо щуки тут, як ми побачили, вистачає. Ну, поїхали 10 грамами. Блін, а я водорослину споймав. Серега рибу, а я водорослину.
Що у нас получилось?
Ти зараз побачиш, на що я її піймав.
Ну, це вже страшне діло.
Окунь.
Тогда очень крепкий.
Судачок.
Та ти що? Ёперний театр, ти поняв? А ну покажи, що за приманочка. Тіога.
Щасливий Джон.
О, о. <laughs> Вот так вот. И все с той стороны. А я смотрю, ты экономишь катушку, да, пішов.
Та вона і так вже еле дихає.
Ну чо?
Ой, блін, чия це торба? Я на когось наступив.
Та хватить терти, йди, спасай щуку. Делай амплитуду рот в рот. Оце гепнуло. Не-не-не-не-не-не-не. Родная. А, йоханий бабай. Як я цього давно чекав. Бужака ціла. Короче, силикон, груз, все розійшлось. Тройник, короче, друзі, дивіться. Груз тут, тройник тут, рибина тут. О, все як полагається, все в різних місцях знаходиться. О, зараз це ми в кучку положимо, тройничок з неї витягнемо. О, положимо тут. І щучка наша пішла на кукан. Ну, красота! Така гарна. Старая. Є.
Блін. От это взяв. Да, ну це судак, по ходу діла. І на повному виліті взяв. Опа. У мене аж глаза відкрились, не знаю, як у кого. А ну, судачок? Да. Судак.
Маленький, но сюда.
Прикольно. Ну, так бывает. На чернику. Так, куди ти кинув?
Вот так. Можешь, да.
Тепер у мене мисль така піти отуда на дамбу. Окунь. А, йоханий бабай, оце сход. І на кислоту ж. Ну що ж, друзі, ось така вийшла у мене коротенька сесія. Значить, що я вам скажу? Судачок клює, окушок клює, але не в великих кількостях. Щука містами попадається, плюс-мінус одного того ж самого розміру. Ну і в принципі на цьому і все. Як практика показала, переважно працює кислотні кольори. І вага 14-16 грам на 6,5, 6, там, може 4 метрах. І все, в принципі, на цьому. Тому, друзі, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.